Не знаю, я міцності якось не відчуваю тут. О, пошло, пошло, торкнуло. <laughs> О, оце вже я почув міцність. О, оце воно. Оце мене торкнуло. Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і тут ми оглядаємо табачки. Різні бренди, різні смаки, різні міцності. Все це можна знайти в одному форматі, в одному поєднанні на цьому каналі. І конкретно сьогодні в мене Мольфар, лінійка Spirit, смак легенди осені. Давайте понюхаємо, що це за смак. Ну таке. Тут вказано, що тут є обліпиховий чай, юдзу, не знаю, що це таке, і імбир. Але мені, знаєте, щось схоже на от ти взяв виноградну м'якоть, потовк її, ти взяв там клюкви, потовк її, взяв сок, відкинув в одну сторону, а м'якоть взяв і поклав в іншу. І от ця м'якоть декілька діб просто постояла і трішки підбродила. Оце те, що мені нагадує конкретно цей смак, запах. А якщо ви бачите перепади, то перепрошую, в нас ідуть відключення, і от через це є такий нестабільний ток, і постійно, от ви бачите мигання в себе на екранах, перепади різні, це все через це. Тому я пропоную забити Мольфар легенди осені і скуштувати його. Як ви знаєте, це другий тютюн із лінійки Spirit, і попередній вже вийшов на каналі, ви можете його переглянути і зрозуміти, чи сподобалась мені смерека, чи ні. Ну що ж, наші легенди осені вже на прогріві, і за буквально там хвилинок 8, я думаю, а можливо й трішки навіть менше або більше, дізнаємося. Я Spirit ще не прогрівав і не можу сказати наперед, тому за декілька хвилинок ми дізнаємося, наскільки він міцний, який він по смаку і чи можу я його комусь рекомендувати. До речі, що важливо, це те, що я зробив висновки з попередньої забивки, де я забивав смереку. Там я забив 20 грам, тут я забив 15 грам, тобто значно менше.
Бо, ну, типу, це вагомо на таких об'ємах. І я сподіваюся, що це зменшить міцність, хоча б трішечки, і дасть більш легкий покур. Так. Легенди осені. Давайте подивимося. 7 хвилин прогріву прямо зараз. А нагадую, що 15 грам і тестуємо димність. Я навіть не кашляю. Дивовижно. Як на мене, 7 хвилин достатньо. Я навіть цей вугольок підійму, щоб у нас нічого не прогорало. Це однозначно краще, ніж смерека. Однозначно. Я шокований. Доволі прикольний смак. Мені подобається. Мені подобається. Смерека мені не зайшла. Ні. А легенди осені? Це, по-моєму, перемога. Щоправда, я не знаю, я міцності якось не відчуваю тут. В смереки міцність валила треш. Але, можливо, think about, зіграла роль саме грамовка. Можливо, 20 грам було забагато. Ну, от зараз трошки підшатнуло. <laughs> 20 грам було забагато, і тут 15 прямо от те, що потрібно. Да, на двох углях куриця просто на ура. Альо, мольфар. <laughs> Допрацюйте смереку. О, пошло, пошло, торкнуло. <laughs> О, оце вже я почув міцність.
Походу, нікотинчик прокурився. <laughs> О! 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 Оце воно. Оце мене торкнуло. Ой. Давайте зробимо вердикт, а потім я його докурю. У! Трошки поплив, треба присісти. <laughs> Так, по димності. Димить. Блять, димить, що скотина. На двох углях димить, як чорт. П'ятірка. Димність 5. Прогрів 7 хвилин. Ну, я думаю, 4. 4, 4 ми дамо, да? 4. 4 з плюсиком. З половинкою. О, <laughs> о, це мене понесло. Оце щас тільки мене торкнуло, прикиньте. О. Таким, знаєте, з напливом іде. <laughs> Ой, а мені подобається. Щось в цьому є таке. Щось в цьому однозначно є. Смак. Бомба. Чесно, бомба. Не очікував. Не очікував, але вельми непогано. Мені подобається. Я четвірку дам. П'ятірку не дам, а четвірку дам. Тому якось так. Ми зробили вердикт, і я пішов докурювати.